Дорогу національного значення у Креховичах перекрили приблизно о дев'ятій годині. Близько сотні жителів сіл Спаської громади ходили пішохідним переходом. Люди вимагають ремонту дороги Рожнятів-Липовиця. Сьогодні шлях перекрили на декілька годин. Проте, каже учасник акції Віталій Медвідь, якщо жителі сіл не побачать реакції облдержадміністрації на протест, дорогу перекриватимуть знову.
Проблема та, що на наш край, на наш керунок ніхто увагу ніколи не звертав і не звертає. Пройшов один рік – обіцяють, пройшов другий рік – обіцяють. Крім обіцянок, ніхто нічого не робить. Є хворі діти на Д Ц П, на масажі треба возити до лікарні. Людина заслабла і на інсульт. Жахливий стан такої дороги, що просто нереально.
Блокує рух дорогою і Андрій Брагин зі Стрия. Він та інші його знайомі їздять на прощу до села Манява. Андрій каже, що стан дороги туди його не влаштовує, тому вирішив підтримати жителів прикарпатських сіл.
Я закликаю франківську владу приїхати на діалог з людьми, тому що люди вже, я так розумію, не перший раз збираються. Ми вирішили підтримати громаду, ми прекрасно розуміємо всіх водіїв, фур, ну, людей, які не можуть приїхати, але ми, ну, солідарні абсолютно з громадою.
Протестувальники пропускають тільки машини із дітьми та автомобілі швидкої допомоги. Час від часу відкривають проїзд для кількох авто. З обох боків перекриття утворилися затори. Водій автобуса Микола Дубина везе людей із села Петранка до Івано-Франківська. Каже, що не розуміє, чому люди блокують дорогу саме тут.
Чому вони не перекривають адміністрації і так далі? Чому то має страдати невинний народ? Маєте у Франківську начальство, їдьте під адміністрацію, блокуйте, не випускайте їх з роботи, не випускайте їх на роботу, з роботи. А чому люди мають тут будуть казати, чого то має хтось страдати? Робіть начальство ви зле, а не простому народу.
Інший водій, який назвався Василем, мітингарів підтримує. Чоловік вантажівкою їде на Львівщину. Каже, що й сам готовий вийти на протест, адже ледь не щодня їздить невідремонтованими дорогами.
Повністю за людей. Я би взагалі перекрив дорогу, би взагалі ніхто навіть не їхав. Я можу терпіти, я можу чекати.
Інколи деякі водії, котрі стоять у заторі, сварилися із протестувальниками.
Не пускайте взагалі його!
Це дорога між селами Верхній Струтень та Спас. Тут зустрічаємо водія Василя Сюська. Разом із жінкою він їде до родичів у сусіднє село.
Машини кожного дня нові проблеми. Коли пам'ятаємо, ніхто взагалі з нашу дорогу не дивиться. От самі що робимо, от підсипаємо скалою якоюсь, хто як може, так ремонтує. От шутру завезуть і буде по нашій всі надії. І всі порозходяться. Я так думаю. Ніякий асфальт тут не буде.
У селі Спас посеред дороги стоять колода і дорожній знак. Тут місцеві жителі перекрили шлях лісовозам. Богдан Федорків каже, що стоять тут уже третій день.
Нам ніхто не приїхав. Ми стоїмо, ми в Креховичах поїхали.
А це дорога між селами Луги та Суходіл. Час від часу шляхом до Липовиці трапляються кількасотметрові заасфальтовані ділянки. Проте більшість шляху автомобіль нашої знімальної групи проїжджає, оминаючи ями.
Директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації Володимир Джигіта повідомив, що за цю дорогу відповідає державне підприємство «Дороги Прикарпаття». Директор підприємства Андрій Сазонов на наші дзвінки не відповів. Василь Скрипка, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.